Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо пастку, за допомогою якої в майбутньому ви зможете виграти багато партій. Ми граємо за чорних. Білі ходять пішаком, королевським пішаком Е2 на Е4. Ми відповідаємо пішаком на Е5. Противник виводить коня на F3. Ми виводимо коня на С6. Білі виводять білополого слона на С4. Ми ставимо коня на D4. Білий кінь забирає беззахисного пішака на Е5 з нападом на пішака двома фігурами коня і слона. Ми ферзя ставимо на G5 з нападом на пішака. Білий кінь під захистом слона забирає пішака на F7 з нападом на ферзя і туру. Ми ферзем забираємо пішака на G2 з нападом на туру. Тура відходить на поле F1. Білі забирають ферзем пішака на Е4. Слон захищає на Е2. Кінь переходить на поле F3, шах і мат. Мені здається, це найпростіша пастка за чорних. Вивчіть дану пастку та приміняйте в своїх вдалих партіях. Якщо вам сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.